Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 21-й урок курсу географії 9 класу «Металургійне виробництво світу». Особливості сучасних технологій виплавки металу. Перше. Безперервне лиття – це перш за все економія енергії, скорочення витрат, зростання продуктивності праці. Друге. Виробництво в електропечах і кисневих конверторах. В результаті отримується метал кращої якості, розташування міні-заводів у місцях споживання металу. Третє. Виплавка методом прямого відновлення з використанням природного газу. По-перше, це недорого, по-друге, відсутність екологічно брудного коксівного вугілля. Розміщення підприємств чорної металургії у світі має такі особливості. Перша така особливість – це наявність сировини залізняку плюс привізне паливо, тобто вугілля. Приклад – Кривий Ріг, Україна або Дулут, США. Друга особливість – наявність палива плюс привізна сировина. Наприклад, Донецьк в Україні, Рур, Саар в Німеччині, Теміртау в Казахстані. Третя особливість – перетин зустрічних морських, річкових, залізничних товаропотоків сировини і палива. Наприклад, Маріуполь в Україні, Череповець в Росії, Чикаго в США. Четверта особливість – морські узбережжя і гирла великих річок країн-імпортерів сировини. Приклад – Балтимор США, Бремен, Гамбург у Німеччині, Саппоро та Йокогама в Японії. П'ята особливість – наявність поряд центрів машинобудування. Приклад – Хіросіма та Кагосіма в Японії. Основні напрямки перевезення залізних руд скеровані від країн, що мають значні запаси сировини – Бразилія, Австралія, Індія, до країн, де розвинений металургійний комплекс – країни ЄС, Японія та США. У 2019 році сумарна виплавка сталі склала 1 мільярд 882 мільйони тонн. При цьому найбільшим виробником і абсолютним лідером з виробництва сталі був Китай з відміткою у 996,1 мільйона тонн. Тобто на нього припадає майже 53% світового виробництва сталі. На другому місці з виробництва сталі у світі із суттєвим відривом була Індія з відміткою у 111,2 мільйона тонн. На третьому місці була Японія з відміткою 99,3 мільйона тонн сталі. До десятки великих виробників сталі також увійшли США, Росія, Південна або Республіка Корея, Німеччина, Туреччина, Бразилія та Іран. Україна зайняла 13 місце у світовому рейтингу. В свою чергу найбільшими експортерами сталі, щоправда, у 2017 році, стали Китай, Японія, Республіка Корея та Росія. До десятки також увійшли Німеччина, Італія, Бельгія, Туреччина, Індія та Україна.
Найбільші імпортери металевої продукції – це США, Республіка Корея та країни Євросоюзу. Найбільші виробники чавуну у світі, за даними 2016 році, були Китай, Японія, Росія, Індія, Південна Корея, США, Німеччина, Бразилія та Україна. Особливості сучасної кольорової металургії світу. Перше. Розвивається швидшими темпами, ніж чорна, хоча річне споживання всіх кольорових металів 40 мільйонів тонн. Причина – властивості кольорових металів – це тепло, електропровідність тощо. Друга особливість – зростання значення вторинної сировини, тобто брухту. Третя особливість – високі темпи розвитку металургії рідкісних металів – титан, кобальт, германій, галій, тантал тощо. Четверта особливість – географічне зміщення галузі алюмінієва у країни, що розвиваються, до джерел сировини дешевої електроенергії. П'ята особливість – концентрація виробництва прокату і готової продукції у розвинених країнах. Особливості розміщення кольорової металургії. Перша така особливість – сировинна орієнтація, наприклад, мідний пояс в Замбії, провінція Шаба в Конго, Урал в Росії. Друга особливість – дешева електроенергія атомних електростанцій або гідроелектростанцій, наприклад, Франція, США, Росія. Третя особливість – орієнтація щодо транспортної доступності – США, Росія, Німеччина, Китай. Четверта особливість – орієнтація на споживача – США, Україна, Німеччина, Франція. Найбільші виробники кольорових металів – це США, Японія, Канада, Франція, Німеччина, Велика Британія, Італія, тобто всі країни Великої Сімки, а також Китай, Росія, Індія, Бразилія, Венесуела. Шість основних кольорових металів світу – це алюміній, мідь, цинк, свинець, нікель, олово. З них 95% світового виробництва – це алюміній, мідь, цинк та свинець. Найпопулярнішим у кольоровій металургії світу є алюміній. Річна виплавка алюмінію у 2018 році сягнула майже 61 мільйон тонн. Це найбільше з усіх кольорових металів, і темпи росту виробництва зростають. Причина – властивості алюмінію – легкість, стійкість до корозії, висока тепло- і електропровідність. Абсолютним лідером з виплавки алюмінію у 2018 році став Китай з відміткою у 33 мільйони тонн. Його найближчі конкуренти Індія та Росія ледве набирають по 4 мільйони тонн. До десятки найбільших виробників алюмінію також входять Канада, Об'єднані Арабські Емірати, Австралія, Норвегія, Бахрейн, Саудівська Аравія, США та Ісландія. Варто відмітити, що наявність арабських країн у списку виробників алюмінію зумовлена наявністю в цих країнах дешевої енергії на основі нафти та природного газу, а також привізних, тобто імпортних бокситів для виплавки алюмінію.
Напрямки перевезень первинного алюмінію скеровані від країн, що мають значні запаси бокситів – Австралія, США, Канада, Ямайка, Бразилія, Венесуела, Аргентина – до країн, що мають розвинений алюмінієвий металургійний комплекс – Японія та країни Євросоюзу. Із важких кольорових металів найбільше використовується мідь. Річна виплавка міді у 2017 році сягнула 20,5 мільйонів тонн. Мідь використовують передусім у машинобудуванні та енергетиці. Абсолютним лідером з виробництва міді у світі є Чилі – 5,5 мільйонів тонн. На другому місці Перу – 2,4 мільйона тонн. На третьому місці Китай з відміткою 1,7 мільйона тонн. До десятки найбільших виробників також входять США, Демократична Республіка Конго, Австралія, Замбія, Мексика, Росія та Індонезія. Цинк. Його використовують для захисту сталі від корозії, різних сплавах, пайці металів, батарейках, акумуляторах, поліграфії, медицині тощо. Річне виробництво цинку перевищило 8 мільйонів тонн, а найбільшими виробниками стали Китай, Перу та Австралія. Свинець. Його використовують в автомобільних акумуляторах, у виробництві куль в набоях, пластини в рентгенології, скла в комп'ютерних моніторах і телевізорах, балансувальники для колес тощо. Річна виплавка свинцю у 2016 році сягнула 5,1 мільйона тонн, а найбільшим виробником став Китай – 30% всього виробництва. До десятки великих виробників також увійшли Австралія, США, Перу, Росія, Мексика, Індія, Швеція, Туреччина та Болівія. Нікель є досить поширеним кольоровим металом. Його використовують в монетній справі, протезуванні, виробництві батарейок тощо. Річна виплавка нікелю у 2019 році сягнула 2,7 мільйона тонн, а найбільшим виробником нікелю у світі стала Індонезія – 800 тисяч тонн, на другому місці Філіппіни – 420 тисяч тонн, на третьому місці Росія – 270 тисяч тонн. До десятки великих виробників також потрапили Нова Каледонія, Канада, Австралія, Китай, Гватемала, Бразилія та Куба. Олово. Його використовують при пайці контактів в побутовій техніці, комп'ютерах та телефонах, а також машинобудуванні та інших галузях. Річна виплавка олова у 2018 році сягнула майже 352 тисячі тонн. Найбільшим і абсолютним лідером з виробництва олова у світі за даними 2018 року став Китай з відміткою у 120 тисяч тонн. До десятки найбільших виробників також увійшли Індонезія, М'янма, Перу, Болівія, Бразилія, Демократична Республіка Конго, Нігерія, Австралія та В'єтнам.
Титан – це найважливіший конструкційний матеріал в авіа, ракето- і суднобудуванні. Використовується в хімічній, військовій промисловості, наприклад, бронежилети, броня, автомобілебудуванні, медичній промисловості, наприклад, протези, спортивних товарах, ювелірній галузі, мобільних телефонах, легких сплавах і так далі. Річна виплавка титану у 2018 році сягнула майже 5,2 мільйона тонн. Найбільшими виробниками титану у світі у цьому ж році стали Канада, Китай та Норвегія. До десятки найбільших виробників також увійшли В'єтнам, Австралія, Південна Корея, Сьєрра-Леоне, Україна – 8 місце, Південно-Африканська Республіка та США. Вольфрам. Використовується в лампах накалювання в виді тоненької спіральної нитки, тугоплавких електродах для зварювання, зброї, сверлах та як сплав. Світове виробництво вольфраму складає 49-50 тисяч тонн на рік. З них левова частка припадає на Китай або 41 тисяча тонн, значно менше на Росію 3,5 тисячі тонн та Казахстан 0,7 тисячі тонн, а також Австрію, Німеччину, Південну Корею, Чехію та США. Основними експортерами вольфраму є Китай, Південна Корея та Австрія. Ртуть. Єдиний метал, що при кімнатній температурі знаходиться в рідкому стані. Є рідкісним металом. Завдяки унікальним властивостям ртуть застосовується в металургії, хімічній промисловості, гальванічних елементах, гальванотехніці, медицині, сільському господарстві та багатьох інших галузях. У 1995 році виробництво ртуті перевищило відмітку 3000 тонн, а вже у 2005-му не більше 1500 тонн. Токсичність ртуті стала причиною різкого скорочення попиту на неї і, відповідно, її виробництва в останні роки. До останнього часу виробництво ртуті в чистому вигляді здійснювалось лише в 4 країнах світу – Киргизстані, Китаї, Іспанії та Алжирі. Сьогодні 70-75% всієї ртуті виготовляє Китай, на другому місці Киргизстан, а на третьому Алжир. Решту 25-30% отримують різні країни при супутньому видобутку інших корисних копалин. Уран – це радіоактивний метал, який використовується в атомній енергетиці та зброї. Річне виробництво урану у 2019 році сягнуло майже 59 тисяч тонн. Найбільшими виробниками урану у світі, за даними 2019 року, стали Казахстан, Канада та Австралія. До десятки найбільших виробників також увійшли Намібія, Нігер, Росія, Узбекистан, Китай, США та Україна, що й замикає десятку виробників у світі.
Срібло – це благородний метал. Використання: каталізатор, дезінфектор, енергетика, наприклад, контакти реле, електротехніка, електроніка, ювелірна, монетна справа, акумуляторні батареї, фільтри протигазів, медицина і так далі. Річна виплавка срібла у 2018 році сягнула 25,1 тисяч тонн. Найбільшими виробниками срібла у світі, за даними 2018 року, стали Мексика з відміткою 5381 тонна, Перу 3970 тонн та Китай 3257 тонн. До десятки найбільших виробників також увійшли Чилі, Австралія, Болівія, Росія, Польща, Аргентина та США. Золото – це благородний, рідкісний, пластичний або сусальний метал. У світі вартість золота оцінюється тройськими унціями. Тройська унція дорівнює 31,1 грама. Річна виплавка золота у 2018 році сягнула 3260 тонн. Найбільшими виробниками золота у світі, за даними 2018 року, стали Китай з відміткою у 400 тонн, Австралія 310 тонн та Росія 295 тонн. До десятки найбільших виробників також увійшли США, Канада, Перу, Гана, Мексика, Південно-Африканська Республіка та Узбекистан. Платина – також благородний, рідкісний, тугоплавкий метал. Використання: медицина, космос, ювелірна та монетна справа. Річна виплавка платини у 2018 році становила всього 182 тонни. Абсолютним лідером з виробництва платини у світі, за даними 2018 року, є Південно-Африканська Республіка – 130 тонн або 71% світового виробництва. На другому місці Росія з відміткою 21,5 тонни, на третьому Зімбабве 14,5 тонн. До десятки найбільших виробників також увійшли Канада, США, Японія, Фінляндія, Колумбія, Австралія та Польща. Паладій – благородний рідкісний метал. Використання: каталізатор бензинових двигунів, очистка водню, гальванотехніка, електричні контакти, ювелірна, монетна справа та медицина, наприклад, протези та інструменти. Світове виробництво паладію у 2007 році склало 267 тонн. Найбільшими виробниками паладію є Росія – 141 тонна, Південно-Африканська Республіка – 86 тонн, Канада – 16 тонн, США – 15 тонн, Австралія, Колумбія та інші – по 9 тонн відповідно. На цьому ми з вами завершимо розгляд 21-го уроку курсу географії 9 класу «Металургійне виробництво світу». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!